Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять сьоме та двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні двадцять сьомого та завтра двадцять восьмого жовтня зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. Можна сіяти насіння сидератів, зелених культур, висаджувати цибулю та часник на зелень в теплицях, пророщувати насіння для отримання проростків, висаджувати саджанці будь-яких садових рослин, нарізати та укорінювати живці рослин, пересаджувати кімнатні рослини, працювати з розсадою, висаджувати цибулини весняних квітів. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. Але ці два дні несприятливий час для обрізки саду і зелених операцій на будь-яких рослинах. Попереду у нас повня. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. І двадцять сьомого та двадцять восьмого жовтня сприятливі дні для різних заготівель та для квашення капусти. Важливо для здоров'я на двадцять сьоме та двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Будь ласка, бережіть свій жовчний міхур, тому не використовуйте для харчування каву, шоколад, жирну та смажену їжу, гострі соуси, майонези, сіль та алкоголь. Що готуємо? А готуємо смачні і дуже корисні страви з доступних свіжих овочів та варених овочів. Готуємо макаронні вироби, морську рибу, пісне м'ясо, відварені яйця корисні, молочні, кисломолочні продукти, різні горіхи, вітамінна зелень, журавлина, гранати – все це можна використовувати для харчування. І готуйте, будь ласка, всі страви на рослинних оліях. І пийте чай із шипшини. Смачно! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту. Удачі вам у всіх справах, щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися з вами ввечері. На все добре, до зустрічі!